Визначаємося в інше велике приміщення, тобто, чи хочете, щоб я з вами тут розмовляв, давайте визначаємося і
Давайте тут. Давайте тут, бо ми всі не вліземося туди.
в парку.
Ні, так, ми хочемо, щоб була організаційна група до вас запрошена.
Не вліземо. Так, виходь.
Ми думаємо, що ви запросили Держмайно, прокуратуру, всіх, так? Що це має бути нарада і е, напрацювання якихось рішень. Е,
Дивіться, ми так все з вами домовимося, але мова йде про те, що перед тим, як давати мені доручення прокуратурі чи комусь, я хотів би вашу проблему, власне, вислухати, зрозуміти всі ті завдання, які переді мною ставите, щоб тоді чітко розписати, хто що має робити. То ми маємо сісти і порадитися. Тобто,
так це, це питання не зараз виникло, а роками.
так я, так я, пані, я ж тут по...
Так а ви що, зовсім нікого не збирали?
Пані, я не тікаю від вас, я прийшов до вас розмовляти, тому давайте, або ми тут, або ми тут, або йдемо в кабінет, або йдемо у великий зал, там, де вміщає сімдесят чи більше людей.
Так а нам що ви втікаєте чи не втікаєте? Я...
Пішли, нема проблеми, яка проблема? Пішли, ходіть, заходьте, обходьте, йдемо. Я кажу, там, там влізає до вісімдесят людей. Хтось сяде, хто стане ще в проході, ну у мене більшого залу немає просто, я ж не можу спортзал замовити, я не маю його. А хочете, вибирайте десять-двадцять від себе, чи хочете всі, щоб потім не було, знаєте, такого, що одні щось чули, а другі не чули.
Ні, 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 ви розумієте, в зал, зал нам не треба зал.
Хочете всі заходьте, я...
Нам не треба залу. Ми стільки вам листів писали. тринадцятого, тринадцятого, тринадцятого березня пікетували Держмайно.
Побачили і почули.
І що ви хочете сказати, що ви не знаєте проблем?
Так, що я вам кажу, що я не знаю? Знаю, то не ходіть вам розказати.
Ні, ну таке складається враження, що ви не знаєте проблем і нікого не запросили.
Пані, я вам ще нічого не сказав, ви вже зі мною сваритесь. Ну ходіть говорити, ну. То ходіть говорити. То ходіть говорити, ну що ж я, я ж не, не маю нічого проти. Я ж тому і прийшов до вас сюди, щоб ви прийшли зі мною говорити. Але...
Ольга Терентьєвна.
Ольга Терентьєвна.
А я чую без цього добре, я чую.
Ні, ну я лишаю просто. Я беру тільки папку.
Ходіть хто? п'ять, десять, двадцять, хочете всі, як хочете.
Давайте, так.
Пішли за мною.
Значить,
Всі йдемо.
Давайте так, щоб ми всі були.
голови цехових комітетів де?
То йдемо до гори. Все, обходьте помаленьку, перехід за мною на четвертий поверх, пішли, нема проблем.
А ми всі вмістимося тут.